Отак вчиш їх, стараєшся, а вони далі залишаються телепнями. У Cities Skylines все як у реальному житті.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Скільки б зусиль не прикладав до їхньої освіти, все рівно бракує висококваліфікованих фахівців. Планування та розбудова міста у Cities Skylines дуже схоже на побудову карткового будинку. Усі сервіси та служби тісно пов'язані одне з одним. Як тільки одна частина відпадає, наприклад, через відключення електрики або кризу із здоров'ям, все дуже легко розвалюється. Ваше місто постійно перебуває на межі хаосу, тому вам потрібен ідеальний баланс. Освіта у Cities Skylines не є винятком і, як на мене, потребує більше уваги, ніж цього показано у грі. У цьому відео ми розберемось із освітою у Cities Skylines та дізнаємось, чому так важливо мати висококваліфікованих працівників. Для початку давайте розберемось із рівнями освіти у Cities Skylines. Неосвічені – це громадяни, котрі не мають повної освіти. Освічені – це ті громадяни, котрі закінчили початкову школу. Добре освічені – це ті, що закінчили середню школу. Ну і останні високоосвічені – це ті, котрі закінчили університет. Важливо знати, що громадяни повинні відвідувати відповідний навчальний заклад на певному своєму життєвому етапі. Наприклад, молода людина, яка відвідувала середню школу, не може потім вступити до університету. Це означає, що в міру того, як ви розвиваєте свою систему освіти, потрібен час, щоб студенти вступали до університетів. Простими словами, якщо ви бачите, що у вас недоліки у певних службах, ви будуєте цю службу і миттєво маєте ефект. Так відбувається і з пожежними частинами, клініками чи навіть із поліцейськими відділками. А от з освітою не працює так. Ви будуєте школу чи університет, але кількість освічених громадян миттєво не змінюється. Навіщо ж нам освічені громадяни? Якщо коротко, освіта ваших громадян напряму залежить від розвитку вашого міста. Якщо ви виділите комерційну чи промислову будівлю, ви побачите підсумок пропонованих вакансій за рівнями. Коли у вас недостатньо освічених працівників, робочі місця на вищому рівні залишаться незаповненими, що обмежить зростання цього роботодавця, і будівля буде нижчого рівня. У найгіршому випадку це навіть може привести до краху бізнесу. Але освічені жителі не тільки покращують свої робочі місця, але й покращують свої домівки. Житлові квартали швидше за все піднімуться на рівень, коли люди, які живуть усередині, будуть краще освічені. Цікаво й те, що у грі є підказка, згідно з якою освічені громадяни вироблятимуть менше сміття.
Як же ж виховувати ваших громадян? Ну, по-перше, їм потрібно пройти усі три етапи: початкову та середню школи, а тоді вже університет. Перш за все, відкрийте вкладку «Освіта» та переконайтесь про наявність місць в кожному навчальному закладі. Не менш важлива і доступність. Коли розміщуєте будівлю, довколишні дороги стають зеленими, аби показати, мешканці яких кварталів та будівель легко зможуть відвідувати цю школу. Також не забувайте про громадський транспорт. Розташовуйте зупинки громадського транспорту неподалік освітніх закладів, аби жителі віддалених районів також могли відвідувати його. У вкладці з освітніми закладами також присутня будівля бібліотеки, але вона радше має косметичний характер, тому, будуючи її, не очікуйте на стрімкий стрибок освічених громадян у вашому місті. Більш дієвою зброєю у вашій боротьбі проти неукства є політики, а саме Education Boost. Він дає буст аж на двадцять п'ять відсотків. Його можна застосувати як для певних районів, так і для всього міста. Але якщо ви хочете по-справжньому ультанути у сфері освіти, рекомендую адронний колайдер. У цьому закладі проводяться різноманітні дослідження, які пропонують громадянам освіту. Місту з адронним колайдером не потрібно турбуватися про освіту. Заклад забезпечує її всім жителям. Так, як на мене, це трохи по-читерськи виглядає, тому можна вимкнути таку властивість у будівлі і залишити її як декоративний елемент. Виробництво у промислових зонах потребують низькокваліфікованих працівників. Але це можна виправити, застосувавши політику Industry чотири нуль. Після того, як ви застосуєте її до вашої промислової зони, у вас з'явиться більше вакансій на висококваліфікованих працівників і значно зменшиться потреба у низькокваліфікованих працівниках. В свою чергу, такі промислові зони виготовлятимуть більше продукції, що відповідно зменшить площу, яку необхідно займати індустріальній зоні. Для висококваліфікованих працівників також потрібні робочі місця. І якщо вакансій буде недостатньо, вони просто поїдуть з вашого міста. Тому старайтесь слідкувати та утримувати цей баланс. Будьте розумними та використовуйте свої знання у правильному напрямку.